Привіт, друже. Е, я от знімав попередню серію, і в мене сталася неприємна подія. Мене взірвав кріпер. Я, звичайно, загинув, бо я був без броні. І так як то був hardcore режим, світ довелося видалити. І все зникло, все пропало. Я зрозумів. Hardcore режим не для летсплею. Hardcore режим для тренувань. Ось, тому я створив новий світ. А, от я тільки що в нього зайшов. І зараз я... Так, складність hard. А, так. Normal, fast. В принципі, можна зробити отак. Яскраво. Окей. Все добре. Ну що ж, починаю своє життя в новому світі. Е, і тому я назвав це <laughs> новий сезон. Це буде новий сезон. І зараз ми знімаємо першу серію нового сезону. Ну, перш за все, треба зрубати багато дерева, щоб можна було з нього робити інструменти. Так, друге завдання – зробити кам'яні інструменти. І третє завдання – добути їжу. Їжа то, перш за все, хліб. І є в мене така ідея не вбивати тварин. Ну от, не вбивати. Зомбі вбивати, скелетів вбивати, а корів, свиней, курей зовсім не вбивати. Спробуємо це зробити. І не їсти м'ясо. Навіть гнилого зомбячого. От такий я буду вегетаріанець. Як на мене, цікава ідея. Ну що ж, можна дещо вже зробити. А саме craft table, або по-нашому верстак. Я раніше казав станок, але це не зовсім вірно. Не зовсім правильно. Так, робимо кирочку дерев'яну. Без цього не буває жодного Майнкрафту. А, ну. О, їжа, перша їжа. Чудово. Можна ще кілька, а, кілька дерев, які стоять окремо, зрубати.
Що, може, ще яблучка впадуть? А якщо знайдемо золото і зробимо з них золоті яблука, о, то буде цікаво зовсім. Ну, ну що це? Уговорили, ще одне дерево зрубаю. Давай, рубайся. Рубайся, дерево велике і маленьке. Сподіваюсь, мене зараз добре чути, я вже майже вперся в мікрофон ротом. Саджанці позбираємо, вони на... Ми їх не будемо, може, садити зараз. Але вони підуть на паливо. Так, будинок я будувати не буду, я буду робити якийсь сховок, перечікувати ніч, а якщо знайду зараз залізо, то буде взагалі дуже добре. Можна буде настригти овець і ночувати вже, перечікувати, не перечікувати ніч, а щоб вона проходила повз нас. Вночі будемо спати. Але для цього потрібно залізо. Як я казав, тварин вбивати я не хочу, тому овечок, якщо треба постригти. Оце я зробив пічку. Так як вугілля я не знайшов, я його поплавлю. Так, а тим часом порубаємо. А, ну вже можна зробити і кірочку кам'яну. Ну і заодно ще пару інструментів. Ну і для самозахисту мечик. Окей, що там вугілля плавиться? Візьмемо ще пару саджанців, добавимо. Встиг. Окей. Тут зараз піде вже справа веселіше.
О, вугілля. Можна було і не плавити, але хто ж знав, що я його знайду так швидко. Зазвичай багато вугілля з'являється вже коли а, ну, розвинувся добре. А на, так на початку не щастить з вугіллям. Ну, як і з залізом, і зі всім. Спочатку треба попрацювати, помучитись, пошукати, потім, може, знайдеш. Ну, вже коли в тебе є алмазна прокачана кірка, тоді на вугілля просто не звертаєш увагу. Та й на залізо особливо уваги не звертаєш, але для цього треба кілька днів пожити і попрацювати. Так, добре. Ну що, день закінчується вже, так? Вечір. Треба хоча б посадити якесь поле. Зробимо, зроблю. Ой, не там. Зроблю трошки факелів. Зовсім небагато. Так, ну і е, треба зараз побігти в інші, в іншу кулю, туди, де є вода. Е, бо тут я не бачу, озера нема ніякого. А, побіжимо вниз. Не знаю, чи там є. Ну, сподіваюсь, що є. О, залізо є. Залізо — це дуже добре. Хоч не багато, хоч трохи. Окей. Вода є. Є вода. Ну що ж, тоді, раз є вода, тут ми поки що й залишимось. Сподіваюсь, насіння не дуже зручно тут ця вода. Насіння я зараз знайду. Одне вже знайшов. Друге, третє, четверте, п'яте. Ну, ще хоча б одне. О, добре.
Треба спуститись нижче, біля води, зробити поле собі. Окей, ага, земля в мене тут. Зробимо поле. Ну і е, треба зробити стінку, щоб до мене не добиралися злючі моби. Загородитись просто. Наберу землі. Земля е, такий матеріал, якого можна багато набрати і дуже швидко. На перших порах мені його вистачить. Я навіть стелю робити не буду, кришу не буду робити. Просто огорожу зроблю в два блоки. Павуки зможуть до мене пролазити. А, ми зробимо трошки по-хитрому. По-хитрому це ось так. Ось такі віконця полишаємо. А вони не дадуть мобам, павукам не дадуть пролазити через стіну, перелазити. Так. А, землі немає вже. Вже ніч. І вони зараз вже з'являться. На зовсім мало часу. Так. Отак. Окей. Трошки розширити.
Окей. Так, ну і е, ми забули, забули, забули за бортик. Ось тут треба зробити хоча б через один. Більше нема землі, ну нічого. Прийде павук, прийдеться його вбивати. Так, тут же ж поставимо пічку, щоб вона нам світила. Так. Зробимо зразу. А, факели вже є. Освітимо. Опа-па, тут павук може пролізти. Треба закрити. Зробимо так. Мишки почали літати. А, от ще погано ці вікна. М-м- через ці вікна можуть скелети стріляти в мене. Мабуть, треба прорватися туди ще трохи, копнути землі. О, добре, цей потік не дасть ворожим мобам пройти. А я зможу зайти. О, є ідея. Можна накопати піску, наробити скла і закрити ті дірки склом. Я зможу бачити їх, а вони не зможуть в мене стріляти. Ей-ей-ей-ей-ей-ей, випливай, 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 не вмирай. О. Мало не вмер. Раз, два, три. Ще швиденько. Скільки там я поставив? Сім. Добре, мені треба шість, щоб зробити панелі. Окей. Ну що ж, ще трошки закладу. Там чотири. Ну, в принципі, ось так. Буде дуже добре.
Окей. Тепер треба зробити сапку. Сапку, сапку. Щоб посадити город. Отако. І шість грядочок. А, краще трохи далі від води. Де? Оп, а як це я не досчитався, я що одну не підняв? Ну нічого, хай росте п'ять. Скло є. Можна зробити панелі. Окей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей. Ще би я десь зробив двері. Отут. Отут будуть двері. Так, на двері треба шість, здається, так? Дощок. Так. Шість дощок. Поставимо тут двері. Не дуже гарно. О, так краще. Так. Ну що? В принципі, в мене на карті видно ж мобів, так що... А їх тут нема. Зараз. Отако, якщо приблизити, нема жодного моба. Ну, так це ж чудово. Можна ще попрацювати, поки їх тут нема. А, я ж забувся, вони біля мене не спавняться. Це вже якщо я кудись побіжу, то вони там з'являться. А поки я тут, вони е, в радіусі тридцять, здається, блоків не з'являються. От, треба сюди натискну плиту поставити. Поставимо отаку, щоб не заморачуватись кожен раз закриванням дверей і відкривання отак. Раз. Чудово. Добре. Ще би я зробив отаку штукенцію. Та ну що таке? От. І поставив його. Що в мене нічого нема? Є земля. От сюди.
Так, пшеничка росте. Тут посвітимо трошки. Гаразд, зовсім непогано ми обжилися. Ну, вже тоді можна і якусь таку кришу трошки зробити. О, це треба опустити вниз. Ого, я вже назнімав майже двадцять хвилин. Ну що, тоді треба закінчувати. Коротко. Ми вижили, збудували будиночок. Так, в цьому будиночку ми посадили собі, посіяли пшеницю. Ну, це навіть не зовсім будиночок, це так, сховок тимчасовий. Хоча, мабуть, тут він і... Хоч... Ні, не знаю, не буду я тут жити. Це такий тимчасовий сховок, щоб набрати ресурсів. От. Ну все. Що, в наступній серії будемо далі вирощувати пшеницю. Підемо повбиваємо скелетів, щоб набрати кісток. Треба посвітити. От. Ну все, двадцять хвилин. Я думаю, більш ніж достатньо для одної серії. Па-па!